Ми раді привітати наших гостей. Дніпропетровську область. Давайте їх привітаємо аплодисментами. Київську область вітаємо. Хмельницька область, вітаємо. Чернігівська область вітаємо. Волинська область вітаємо. Рівненська область і Черкаська область. А також господарі змагань. Львівську область представляє команда Львівського обласного центру науково-технічної творчості учнівської молоді. Вітаю! До нас завітало керівництво наше. Слово для відкриття змагань надається заступнику директора Департаменту з питань освіти і науки, сім'ї та молоді Львівської обласної адміністрації Світлані Іванівні Книшик. Прошу.
Всім доброго дня, всечесний отче, шановні гості, запрошені, педагоги, наставники, батьки і найголовніші наші дорогі учасники сьогоднішнього такого прекрасного, гарного свята. Львівщина рада вітати всіх. Це рік, оголошений президентом роком дитячої творчості. Але повірте, напевно, кожен рік можна назвати роком дитячої творчості, тому що кожного року відбуваються такі змагання, відбуваються в різних регіонах, в різних містах. І сьогодні ми радо приймаємо наших гостей з інших областей. Але разом з тим ми хочемо, щоб ви відпочили, щоб ви оглянули наше чудове місто, яким ми пишаємося. У нас дуже багато гарних музеїв, гарних місць, де ви ще неодноразово зможете побувати. Всім учасникам бажаємо, щоб якнайкраще ви провели тут час. Найкращим, звичайно, перемоги.
Ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Амінь. Ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Амінь. Віки вічні. Амінь. Ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Амінь. Руку на водиці і свяченої, нехай зійшле Господь Бог своє благословення на вас і перебуває на віки вічні.
Ілона, Ілона, обертайся.
Ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Руку на водиці і свяченої, нехай зійшле Господь Бог своє благословення на вас і перебуває на віки вічні. Ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Амінь. Ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Амінь.
Слово надається начальнику управління Міністерства внутрішніх справ України в Львівщині на Львівській залізниці, полковнику міліції Володимиру Зиновичу Дитюку.
Представляю управління транспортної міліції, і, напевне, це нам близько і по духу. І сьогодні ми так, дивлячись, як ви цим займаєтеся, я наскільки проникся, наскільки це цікаво, і, напевне, діти і дорослі, які займаються таким високотехнічним видом спорту і автомоделюванням, вони просто не здатні порушувати закон, порядок, тому чим більше вас тут, тим дійсно менше нам роботи і, і більше нам спокою. Я вам що, я вам дійсно хочу побажати, е, крім міцного здоров'я, надальше творити, тому що цей вид спорту теж вимагає творіння, творіння, швидкості, пильності, е, звичайно, успіху. І я рахую, що ви вже перемогли всі, тому, тому що ви всі захоплені любимою справою, яка, я думаю, від такого ніби дитячого захоплення проросте у справжнє захоплення. І надіюся, що до того часу у нас вже будуть нормальні дороги, і ми будемо їздити по вашим, розробленим вашими моделями, цими швидкісними дорогами. Тому вам успіху і, звичайно, до зустрічі при нагородженні.
Високих досягнень. Ну і щоб ви тут здружилися ще кріп, кріпче і, так сказати, свою, здійснили свою мрію і перемогли найкраще.
Львів.